Марина Стародубська дуже цікаво розказує, в неї така крамольна думка, звичайно, є, що е- українці, для них набагато важливіше стосунки з людьми, а не з інституціями чи якісь там правилами. І вона пояснює, звідки це взялося, коли, що це ми так жили, що це е, наша ця, ця тисячолітня історія, те, що у нас е, держава завжди сприймалася як вона чужа або ворожа, або принаймні така загрозлива для людей. І виробилися навички роботи з цією, з такими державами, як виживати в таких обставинах. І фактично, ну так, якщо я би так інтерпретував вже то, що яким чином вона описує тут українців, що у нас кожен українець, він формує свою мафію своєрідну. Хоча мафією вона це не називає, але це вже я так скажу, що для українців дуже важливо мати контакти з людьми. І люди ці важливіші, ніж інституції, ніж якісь там правила, ніж законопроекти, законодавство, там якісь обов'язки. Ти повинен знати, мати знайомого лікаря, адвоката, викладача, або того, хто може тебе, там, скажімо, ввести в це коло. І за рахунок цієї мережі знайомств українці виживають навіть в надзвичайно складних соціальних умовах. І для того, щоб змінилася якась поведінка українців, щоб якось вони почали себе по-іншому вести, щоб вони почали себе по-іншому ставитися до цієї самої держави, то треба не стільки розповідати українцям про те, що вони повинні змінитися, а треба, щоб мінялися інституції, як нам заповідає Марина Стародубська. І вона навіть наводить доволі цікаві приклади, коли це вдалося зробити. Вона, зокрема, каже, ця вся реформа а, системи видачі паспортів, оці ЦНАПи, що колись в старі часи це була все абсолютно корумпована сфера, де треба було якісь знайомства шукати, як дістати паспорт, як отримати, овіри, хто там працював, це була така практично кормушка. А зараз все це зникло. Себто перебудували інституцію, можна піти, здати документи, заплатити якусь копієчку і отримати свій паспорт, чи закордонний паспорт так само. Відповідним чином е- зникла вся ця проблема в корупції. І тут проблема не в корумпованості українців чи в якомусь там неправильному менталітеті, а в тому, що почала по-іншому працювати інституція. Тому нашим всім цим реформаторам їм не треба не стільки розказувати українцям про те, що вони повинні змінитися, що в українців повинен з'явитися якийсь новий менталітет. А треба всього-навсього змінити правила роботи для інституцій. Треба, грубо кажучи, реформувати державу, а українців залишити в спокої, вони вже пристосуються до того, якщо держава зреформується, якщо будуть по-іншому працювати ці державні органи, та ж сама податкова, та ж сама митниця, то українці абсолютно нормально адаптуються до цих викликів і будуть працювати абсолютно нормально.